Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Kinder Surprise UA. І сьогодні ми знову будемо шукати золотого кіндеріно. Такого самого, як у нас справа стоїть біля коробочок, але дуже маленького і золотого. І він, звісно, що має бути в капсулі. Випущена ця серія до 50-річчя Kinder Surprise. Отже, пошуки золотого кіндеріно продовжуються. Сьогодні ми розпакуємо дві коробочки до 50-річчя кіндера, які він випустив, зі збіркою, а також 50 золотих кіндеріно. До них йдуть вкладиші, вони ж сертифікати на здійснення мрій на суму 5000 євро. Особисто моя думка, що ніхто з колекціонерів її не знайде, адже ці золоті кіндеріно пішли ще з виробництва. Це особисто моя думка. На жаль, так, люди, працюючи на виробництві, вже пішли разом з тими іграшками до себе додому. Отже, ми сьогодні тоді розглянемо збірку, яка нам попадеться. До речі, підсерія з драконами дуже важко збирається, тому я сподіваюся на хоча б пару дракончиків. Отже, перша у нас перша коробочка. Ось такі чудові гарні у нас кіндери. В Німеччині тут можна виграти ще один з 5000 рюкзаків, але ця акція вже давно завершилася. Отже, ось такі прекрасні у нас кіндери, мають золоту маківку, а серія збірки для дівчат має рожево-золоту маківку. Тут ми маємо цифру 50 років і всякі стрічки, які ніби витають. Наша партія у нас до 31 березня. Отже, купила я їх зі знижкою. Сподіватися, що попадеться золотий кіндеріно, я думаю, не варто, але збірка зі знижкою, чому б ні. І перший у нас 32,47 має вагу. На жаль, машинка повторна. Мені не вистачає для колекції такої машинки, тільки іншого кольору. Там кольори, якщо я не помиляюсь, навпаки. Фіолетовий корпус і оця частинка фіолетова, а ця зелена. В принципі, тут нічого такого цікавого немає. Ця частинка у нас рухлива. Тут відкривається, тут видно водія. І ось так назад тягнемо і закривається. Колеса рухливі, але жодних механізмів нічого немає. Також наліпки 59 і зелені такі наліпки.
До речі, наліпка 59, а тут чомусь 10. Що це? Щось хтось спутав? Мініатюрні наліпки по всьому корпусу машини. Ненавиджу ці мініатюрні наліпки, які ще можуть відклеїтися, і все це загубиться. Отже, наступний. 3406. Партія у нас така сама. І тут у нас бірочка, ведмедик. Сподіваюся, хоча б на нову збірку, що не буде підкладати стара збірка цих ведмедиків. Ми ведмедиками також вже зібрали. Ці дві частини іграшки ніяк не з'єднуються, тому загубити їх буде дуже легко. Він робить відтиски бджілки на папері. Ця частинка, але, на жаль, ведмідь ніяк з нею не з'єднується. Хоча, в принципі, можна було там якось отак за лапку хоча б з'єднати. Ну, але ж, на жаль, ні. Але ведмедик гарний. Наступний. Все це одна ж та сама партія. 3401. Звуку немає. І тут нас чекає автомобіль. Цих автомобілів я вже знайшла, мабуть, мільйон. Із резинкою і без. Резинка ця потрібна сюди, щоб запускати цей автомобіль. Чесно кажучи, цей запуск на резинці автомобілів такий собі. Хай отут це буде резинка, щоб не загубити. Ось такий автомобіль. Жовтий, другий, до нього синій. В самому автомобілі нічого цікавого немає. Місце для водія. До речі, порожнє, могли б когось там приманлювати. Колеса всі рухаються. Мініатюрна наклейка сюди з цифрою 80.
Дякую, тут без цифри. А то на машинці 59, на вкладиші 10. Якось несерйозно. І останній з цієї коробки 32,83, навіть 84. Що цікаво, нам попадається також машинка, три машинки на коробку. Сьогодні у нас якийсь автомобільний. Тут ми маємо також 80, до речі, цифру на машинці. Але машинка має трошки інше призначення. Тут у нас вона випускає літачок. Отак з'єднуємо і вставляємо сюди літачок. Ой, випригує. Піднімається і вилітає літачок. Літачок опускається і знову машинка така, трошки зубаста. Друга до пари має трошки іншу конструкцію, вона відкривається вперед. Але все, в принципі, те саме. Отже, друга коробочка. До речі, ці букви от, C, D, вони відрізняються, але це положення іграшки в коробці. Нічого іншого воно не показує. Тож за кодами шукати також марна справа. До речі, я не бачила, я бачила цю іграшку в Тіктоці, я бачила відео, як розглядає цю іграшку, але він достає не, точніше, там дівчина була, вона достає його не з Kinder Surprise, не з отакої шоколадної смаколика, а просто отак з капсули достає. Ну, тобто, це явно, що принесено не з магазину, а десь уже, я думаю, що з виробництва. Уже всі ці золоті кіндеріно пішли ще з виробництва. 31,63.
І тут маємо зайця. О, ні, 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 ні. Цей заєць у нас вже був мільйон разів, і оці маніпусінькі наклеєні очі, ну, вже можна було напринтувати. Ну, правда. Ну, такі манюсінькі очі, оце на китах очі, на оцих зайцях очі, і до нього парою є жаба. Ну, вже можна було якось спромогтися і напринтувати, щоб, ну, оце нарядити купу наклейок, які нікому не потрібні. Ну, з'єднуються резинкою тут дві частинки, і зайчик, в принципі, дуже непогано стрибає, якщо правильно вставити ноги. О, ось так. Ось ця резиночка на лапці ось тут одягається, і він так непоганенько так стрибає, натиснувши на хвостик. Але ці наклеєні очі — це щось з чимось. Отже, наступний. 3282. Я навіть не пам'ятаю, у тої дівчини була жовта капсула чи темна капсула. Ну, щось новенько-стареньке. Перевипущені наші катери. Вони у нас з'явилися минулого року, і цього року вони продовжилися. Це у нас старт-фініш картка. Наклейки, звісно, куди ж ми без наклейок. Катер під номером 5. Ось такий. Це ми маємо перевипуск VT-114 з літерою C. Це у нас запускаючий механізм катера. Ось так ставимо сюди пальчик, тут притискаємо і ось так запускаємо наш катер. І наш катер складається з двох частинок. Ось так. Ставимо сюди наш катер. Тут тримаємо, тут випускаємо. Доволі непогано випускається, але, на жаль, ми це вже бачили минулого сезону, цю іграшку. Нашого ведмедика трошки дісталося ведмедю від катера. А ми ще два відкриємо сьогодні. Ось такі у нас коди. Вага у нас 32,91.
І тут також автомобілі, також він нам траплявся рази три або більше. Цей, що з язичком. Язичок прикольний, машинка також прикольна, але, на жаль, уже ми її бачили. Бачили вже мільйон разів. Ну, може, не мільйон, мені так здається, але сюди ми маємо наклеїти наш язичок, наклеєчку. Сюди вставляємо і отак, натискаючи на хвост, він ніби відкриває рот, а там язичок. Колесики рухаються окремо одне від одного. До речі, язичка нам поклали аж дві наклейки, щоб мало не було. Ну, таке, до речі, іноді трапляється. І ось такий у нас вкладиш. Коли ми з вами збирали серію супергероїв, нам трапилося дві наклейки Аквамена. І останній на сьогодні. 3683. Збірка доволі важка попадається. І це наш хлопчик з дракончиком на руці. Ні, це не з дракончиком, це у нас з крилами. З картонними крилами. Крила я одягати не хочу, щоб їх не пошкодити. А тут у нас хлопчик з двох частинок. Це у нас блондин, і тут на рюкзачок <clears throat> йому одягаються ці крила. Боже, вже забула, як рюкзак той одягти. Ой. Ще й крила вистрибнули. Ось так. І от за ці гачечки надягаються наші картонні крила. Але надягати їх не хочу, щоб не пошкодити. Можливо, комусь треба буде повторочка. Ось такий у нас хлопчик. Другий хлопчик з колекції. Ручки, до речі, піднімаються окремо одна від одної і рухається голова. Але якщо без оцього рюкзачку. Якщо рюкзачок надягнутий, то голова і не рухається. Він у нас блондин з сіро-зеленими очима. Ось такий у нас хлопчик. Загалом, в принципі, вся збірка нова, за виключенням перевипусків, але це вважається новою збіркою. Результат непоганий.
Ось такі 8 різних, до речі, збірок нам попалося сьогодні. Всі, в принципі, нові, за виключенням перевипуску, але це вважається новою збіркою. Багато машинок, 4 машинки нам попалося, заєць, якого вже ми мільйон разів бачили, а також ведмедик з відтиском бджілки. Збірка класна, гарна, кольорова, але, на жаль, вся повторна. Ми її вже з вами всю бачили. Шкода, що нам не попалися ті іграшки, які ми з вами так і не зібрали. Можливо, попадеться наступного разу. Щоб побачити це відео, будь ласка, підпишіться на канал, тисніть лайк і діліться цим відео з друзями. Це мені дуже допомагає просувати україномовний контент. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.